І йоу, як життя? З вами я, Oleh_live7, і ви на моєму каналі. Ну що, сьогодні я вирішив перевірити один сід, але вже повністю в виживанні. Ну, як бачите, цей сід вже непоганий своїми, ну, тим, що тут непогано вже як для самого початку. Так. Йосип босий. Так. Ідемо далі. Ого. Дві кузні одна біля одної. Круто. Ну, як я зрозумів, цей сід зберігся. Так як має бути. Значить. Ну йо, одне й те саме. Одне й те саме я не беру, бо інвентар треба берегти, бо ще, не дай Боже, місця не вистачить. Так. Дивимось. Ну, тут тільки золото і хліб одне. Фух. Ну, це вже непогано. Так. О, зломаний портал. Зараз подивимось. Що тут? Ого. Я хотів сказати, що... Ого, він майже зібраний. Ага, майже зібраний. Шипи. М'яке приземлення, захист. Магнетит. Ого. Ну, можна, в принципі, взяти його, зібрати по новій. О, там ще одне. Ще одна кузня. Отак. Пливем, пливем, пливем. Так, біжим. Біжимо, біжимо сюди. Так. Ну, точніше, це продовження там той самий не дав. Два діаманта, кайло ось і нагрудник. Ну, це вже більш тепер можливе виживання. Але це ж рубрика перевірки сідів. Зараз, значить, будемо перевіряти. Ну що ж, я вже получив креатив. Значить, ну, ці предмети я відкладаю назад, сюди. Цей інвентар. Значить, беремо зілля нічного бачення.
Так, полетіли. Так, кажуть, що на цьому сіді має бути то, що багато хто не любить, а хтось і любить. Підводний храм. Зараз глянемо. Я не пам'ятаю, в якому він боці, тому зараз політаємо трохи. Так. Якщо його не буде, значить. А, во. Храм, як я і казав. Храм є. Але в нього поки що ми залітати не будемо, бо ми йдемо під землю. Так, йдемо під землю. Он воно як. Ну, що можу сказати? Так, ого, ну, дві бібліотеки це вже непогано. Реально непогано. Ну, тим більше це місто не таке маленьке. А ну, а нижче що у нас є тут? А ну? Ну, то що тут вже можна взяти і пройти Майнкрафт на старті. О. Так. Через те, що тут там портал Вент, тут мідне місто, як я то називаю, тут скриня, тут селище, там храм підводний. Ну, що сказати, я готовий вже навіть оцінити цей сід на 10 з 10. Але він не достойний 10 з 10, якщо в нього тут не буде міста Вардена. Без міста Вардена це не місто, це не сід 10 з 10 близько. Реально. Без міста Вардена де більшість сідів якісь нудні. Ну, як сказати. Немає міста Вардена, тому я, на жаль, маю поставити дев'ятку цьому сіду. Ну а зараз я вам покажу цей сід, як він називається. Ну, ще сам сід. Ось такий сід. 25 909 7 777 06 441 89 52 0.
Так, ну, надіюсь, що ви встигли записати. А тепер, думаю, готово. Я думаю, треба тепер відправитись в ад. В Незер. Може, в Незері там щось цікаве буде ще. Ну, бо щось 6 хвилин це замало. Так, ну, значить, я вже знову в креативі, не в глядачі. Значить, беремо це, беремо запальник, кресало. Полетіли до портала. Ну що ж, поглядімо, поглядімо, що в нас в аду буде. Все. Запалили і йдемо. Незер. Оба. Так. Ну, круто, по суті. Господи. О, господи. Як завжди, в якомусь поганому місті. Ну, нічого, зараз глядача включимо і подивимось. Що? Он воно що? Ось чому цей сід такий класний. Ну, це вже круто. А ну, а тут а що у нас? А ну. Ну, бастіон це вже класно. Класно. Бастіон це вже крута штука. Ну, і там то. Я вже забув, як воно називається. Ну і пекельна. Ну, коротко кажучи, ви зрозуміли, бо я вже забув, що і як називається. Ну, фіолетове. Фіолетовий до мене ще ніколи його не бачив. Ну тут, очевидно, лава. Он воно що. Ну, що сказати, на цьому, напевно, закінчу відео. Ну що, всім удачі, всі бувайте!